Привіт усім, як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фреїшин. Сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації і вже за кілька секунд будемо говорити про хвороби нирок. В Центральній міській клінічній лікарні на діалізі зараз перебуває сорок два пацієнта. Медики кажуть, все тому, що люди звертаються вже на пізніх стадіях, адже хвороба нирок себе слабо проявляє. Більше про це ми говоримо із завідувачем Центру нефрології, діалізу та трансплантації Богданом Вівчаренком.
В цьому полягає великий нюанс хвороби нирок, тому що власне захворювання нирок воно себе не завжди проявляє. Якщо проявляє, то через інші ознаки. Наприклад, людини може підвищуватися артеріальний тиск, бути цукровий діабет. Люди не звертають на це увагу, а власне при цьому страждає функція нирок. Також різні вади розвитку в дітей, різні захворювання нирок, які на ранніх етапах не виявляються, вони в подальшому можуть проявитися. Є багато випадків, зокрема, сімейного полікістозу нирок. Це велика причина тих людей, що йдуть на діаліз. Тобто ниркова тканина заміщається кістами і вона втрачає свою функцію. Як правило, люди можуть і не знати, що в них є таке захворювання, жити десь до років, десь до сорока років орієнтовно, і, власне, тоді починає проявлятися ця хвороба. Хвороба нирок себе проявляє у кожного по-різному. Це є нерегульоване і постійно підвищення артеріального тиску, яке не має своїх інших причин. Це є зниження видільної функції нирок, є, чи може бути більше сечі, може бути менше сечі, зміна кольору сечі. От, в більшості випадків це проявляється тим, що показники лабораторні можуть дати більш ясну інформацію і ультразвукове обстеження на рахунок того, чи нирки хворі, чи здорові. Бо якщо говорити про клінічну симптоматику, то вона може бути притаманна багатьом іншим хворобам, які маскують власне ниркову патологію. Перші дзвіночки – це є загальна слабість, втрата апетиту, сонливість, набряки ранкові під очима, набряки на нижніх кінцівках, біль в попереку може бути, от, якісь порушення сечопуску.
В нас в центральній міській лікарні, яка законтрактована по всіх обстеженнях практично з ен ес зе у, пацієнт може безкоштовно пройти всі обстеження від лабораторних до функціональних і рентгенологічних обстежень. Попередньо, звичайно, записавшись, якщо це є не ургенція. Якщо ургентна допомога, то тоді це все в той же ж день, коли пацієнт звертається. В переважній більшості люди звертаються на пізніх стадіях. Вони лікують е, інші хвороби, зокрема артеріальну гіпертензію, цукровий діабет, там, е, системні якісь захворювання, ревматологічні проблеми. Все це негативно е, впливає на е, роботу і функцію нирок. Е, Тому, коли вже там зроблять якісь там допоміжні методи обстеження, вже сімейні лікарі скеровують їх на консультацію до нефролога. Е, Як правило, е, якщо на, перш, на ранніх стадіях діагностувати хворобу нирок, її ще можна полікувати і уберегти пацієнта від проведення діалізу, відтермінувати, власне, цей шлях надовго. Якщо вже людина звертається в термінальній хворобі нирок, чи там, допустимо, четвертій стадії, то зрозуміло, що вже її потрібно готувати до гемодіалізу або до трансплантації нирки. У нашому міському центрі нефрології, діалізу і трансплантації зараз на гемодіалізі перебуває сорок два пацієнти. От, вони, вік їх коливається від двадцяти, від двадцяти одного року і старше за сімдесят. Наймолодша наша пацієнтка – це дівчинка, переселенка, двадцять один рік. У сімнадцятому році їй транспорту, трансплантували нирку в Білорусі. І, на жаль, в двадцять третьому році сталося відторгнення трансплантату, і ми боролися за ту нирочку як могли, однак ефекту від лікування не було, тому були змушені перевести її на діаліз.
Яка доля її чекає, що далі?
Доля її чекає, обстежуємо, лікуємо і ставимо на листок очікування на подальшу пересадку. По нирках, якщо говорити, є е, захворювання, які уражають обидві нирки, є захворювання, які е, уражають одну нирку. Тобто, якщо є системне захворювання якесь або е, супутня патологія, там е, все ж таки знову вертаюся до тої <laughs> артеріальної гіпертензії, цукрового діабету, е, там якісь там захворювання сполучної системи, вони уражають, як правило, Дві нирки, тобто це є загальний процес. І тоді пацієнти, зрозуміло, що вони не мають іншого виходу, якщо не лікуватися, це їхня дорога тільки лежить або на, на, на ниркову замісну терапію. А якщо процес односторонній, то е, можна лікувати. І, власне, там захворювання може бути і одна киста на нирці, може бути сечокам'яна хвороба в одній нирці, може бути е, багато там інфекційні захворювання неспецифічні і специфічні одної нирки. От, власне, що вони піддаються лікуванню консервативному або оперативному. Багато людей звертається е, до сімейного лікаря або вже до нас в лікарню ургентно з клінікою різкого і раптового болю в поперековій ділянці. Якщо ж там приєднується нудота, блювота, це однозначно може є якась проблема з сечопуском, це вже можна ствердно говорити, що це є ниркова коліка. Ниркова коліка виникає тоді, коли є затримка сечі, власне, в нирці через якусь перешкоду, і нирка тоді, ниркова миска, вона розширюється, там накопичується сеча, і це виникає в людини, викликає больовий синдром. Нирка не любить солі, нирка не любить, е, от якщо там вже в людини, ну, людина ж не знає, що в неї в нирці є, тому що вона не, не може про це знати, якщо вона ніколи не робила У З Д. Навіть якщо робила, то якщо людина порушила режим харчування чи вживала там якусь копчену, солену, надмірну їжу, от, то е, можуть кристали солей утворюватися, з кристалів утворюються дрібні камінчики. І, е, власне, коли ти десь їдеш далеку дорогу, десь е, дорога з вибоїнами і так далі, постійна е, така, е, така трясовиця постійна, власне, що воно могло спровокувати хід тих солей, тих камінчиків. От, і це, це викликає больові відчуття. Вода мінеральна може спричинити, в залежності, яка там ступінь мінералізації, які там солі входять. Газована вода сама по собі столова, вона не може викликати ніяких е, ускладнень е, по нирковій патології. Якщо вона мінеральна, там є різний склад там мінералізації, то там вже треба дивитися, бо можна собі зашкодити. А найгірше е, шкідливо це є солодка газована вода. От, вона спричиняє різні захворювання нирок і печінки, шлунково-кишкового тракту. І, власне, це є найбільше то зло, яке ми даємо своїм дітям. Вести здоровий спосіб життя, не зловживати алкоголем, якомога менше солей, особливо кухонної солі вживати в їжу. А це ще добре, щоб не було артеріального тиску високого. От, Хоча б раз в рік проходити обстеження в сімейного лікаря, е, профілактичні медогляди обов'язково проходити. Ну і насамперед це е, оберігати себе від е, шкідливих навколишніх сер- е, якихось факторів. Е, Врахуйте, що і е, хімікати, це все е, різні токсичні речовини, вони також мають вплив е, на нирки і досить поганий.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть.